Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми розповімо про ефективні, але при цьому недорогі гербіциди. Відразу скажу, що це не реклама. Просто ми, виходячи з власного досвіду, дамо пораду, який вибрати гербіцид, щоб в ньому поєднувалася приємна ціна і якість. Так вийшло, що стільки я пам'ятаю, ми завжди труїли бур'яни. Спочатку раундапом, а потім, коли з'явилися ураган, напалм, то ними. Це гербіциди суцільної дії, і давали вони чудовий результат. Але останні чотири-п'ять років купля гербіцидів перетворилася в якусь рулетку. Один раз купляємо якісний гербіцид, а в наступний купуємо в такій же упаковці від того ж виробника, але результат ніякий. Тому минулого року ми вирішили спробувати дію інших гербіцидів. Результат нам дуже сподобався. Так що в цьому році ми вже цілеспрямовано купували товар той, що нам підходить. Ми протестували три різних гербіцида. Зараз ми про них зробимо огляд і скажемо свій висновок. Перший гербіцид, який ми протестували, Біогард. Це гербіцид суцільної дії. Він універсальний для застосування. Застосовувати його можна проти осота, берізки, портулака, молочаю, мокриці, щириці, кульбаби, конюшини і проти ще багатьох інших бур'янів. Препарат застосовується для очищення території перед висадкою овочевих культур, підготовки ділянки під газон, знищення бур'янів навколо будівель. Цей гербіцид руйнує корневу систему та приводить до відмирання шкідливих рослин. Другий гербіцид, який ми протестували, це гербіцид під назвою «Буран». Це дуже якісний, недорогий препарат. Цього року ми саме ним будемо труїти бур'ян. Як бачите, наш город з трьох сторін оточує цілина з різнотрав'ям, і насіння з нього осипається на грядки. Тому кожен рік ми на шістдесят-вісімдесят сантиметрів протруємо гербіцидами межу. Розводимо буран у воді. При цьому для більшої ефективності ми трішки відступили від інструкції, написаної на упаковці, і розвели препарат у восьми літрах води. Протруємо бур'ян навколо городу. Пройшло чотири дні, а результат вже видно, трава почала жовтіти і підсихати.
Через сім днів був вже ось такий результат. Через дві неділі трава повністю засохла. Скажемо чесно, що буран нам сподобався більш від біогарда, тому що при обробці бураном перший результат ми побачили вже на четвертий день, а на сьомий день п'ятдесят відсотків бур'яна було вже знищено. А при обробці біогардом перший результат з'явився тільки на восьмий день. І ще чим особливий гербіцид буран? Він витруює молоду поросль дерев. Як бачите, відмінний результат. Ну і останній гербіцид, на який ми хочемо зробити огляд, це антисапа. Це гербіцид системної дії. Це післясходовий гербіцид для обробки городу від однорічних злакових та дводольних бур'янів. Він повністю відповідає своїй назві і здатний позбавити вас від необхідності прополки на городі. Цим гербіцидом можна обробляти картоплю, моркву, сою, томати. Обробляється до сходів основної культури або у стадії два-три листки. Ми спробували його на ефективність. Виявилося, що це якісний препарат, але ми ним більше не користуємося, тому що у нас город чистий і не забур'янений, а міжряддя поміж культурами все рівно потрібно зрихлювати, щоб ґрунт збагатився кислородом. Тому разом з розпушуванням ґрунту той невеликий бур'ян, який маємо, просто прополюємо. Але у кого забур'янений город, то цей гербіцид для них просто знахідка. І ще, друзі, що треба пам'ятати при роботі з гербіцидами, це дуже важливо. Ви повинні обов'язково дотримуватися оптимальних умов обробки. Найбільш ефективні гербіциди діють на бур'яни у стадії росту, тобто коли бур'яни активно ростуть, в період їхньої вегетації. Це початок весни і до початку літа. Якщо ж ви не встигли їх протруїти і трава вже зістарілася, то її треба спочатку скосити. Підождати, коли в неї почнуть відростати молоді пагони, і тільки тоді її обробляти гербіцидом. Також перед застосуванням важливо врахувати погодні умови. Суха і постійна погода забезпечить найбільш ефект, а застосування гербіцидів перед дощем значно зменшить їх ефективність. Ну ось і все, що ми хотіли вам розповісти. Діліться цим відео з друзями, ставте лайки. Хто не підписаний на наш канал, підписуйтеся. До побачення!